Ми кудись від вас тікаємо.
Та не тікайте, просто нельзя ходить, вы понимаете или нет?
А ви чого йдете?
Да ну де ти есть, ебаный в рот, ну тут... Де, иди сюда, он уже возле Левочки, иди.
А впустіть нас, будь ласка, ми з хлібом прийшли. Передайте хазяїну, що ми прийшли з хлібом. Якщо зараз за цю територію зайду, то, в принципі, п'ятдесят метрів я можу пересуватися. <laughs> Але тут одразу, ну, хоч і маленький, але паркан стоїть.
Сергій Володимирович обов'язково зустрінеться. Він сказав, що після виборів, будь ласка, телефонуйте, він запросить вас до нас в офіс.
Ранок, і ми знову повернулися в це затишне містечко під назвою Золоті Ворота. Побачимо, як зараз будуть знову нас зустрічати охоронці на ка пе пе, і спробуємо знову зайти до Сергія Льовочкіна.
Ми пробували два дні дзвонити помічниці, але щось помічниця останні два дні вже не хоче з нами спілкуватися, незрозуміло її причині. Ось тому нічого іншого не залишається, як просто їхати. Доброго дня!
Здорово.
Ну ми ж повернулися.
Ну,
Чи можна нам проїхати?
та не знімай мене.
Та не бійтеся, ну чого ви?
Не знімай, кажу, мене.
Не, він же мене знімає.
Щас проїдемо. Давай, здай назад, щас. Я перезвоню щас. Ні, серйозно, серйозно, проїдете. Я тобі сказав, що проїдете.
Добре, не проблема. Охорона нам сказала, що буквально три хвилини і ми зможемо проїхати на автівці. Тобто ми вже повертаємося там четвертий чи п'ятий раз, вже всі нас знають. Доброго ранку. А ми громадський рух без парканів, можете до нас вийти?
Нет, ну спасибо, я не хочу выходить к вам.
А ми до Сергія Володимировича.
Если его сейчас нету дома.
Немає вдома, так? А як можна було, щоб ви, може, перетелефонували?
Я перезвоню попозже помощнице, я его проинформирую, что вы приходили. Она ему скажет, что вы приходили. Вот и все.
А ви, ви охоронець, так я розумію?
Какая разница?
Ну, виглядаєте ви як охоронець. Ну, ви більше, ви такий міц, міцний охоронець. А гарячого чаю ви, звичайно, нас не напоїте, а ми б вас булкою б нагодували.
Я вас не напою, потому что я в гости не приглашаю.
Ну що ж, вдалося нам поспілкуватися з охоронцем. Знову нас відправляють до помічниці, яка не хотіла вже протягом останніх двох днів з нами спілкуватися, але
Так, маємо надію, що все ж таки на нас звернуть увагу.
ми вже почали переживати за Сергія Володимировича.
Так, ми, ми просто переживаємо за Сергія Володимировича.
Спробуємо випередити охоронця, набравши помічницю Олесю. Тобто
Не бере слухавку, на жаль. А там щось шумить, може там е- кран...
розвідати побажання, що ми стоїмо. Можемо поїхати все ж таки з того боку, розвідати, чи немає.
Так, Ми зараз їдемо на пошуки, як же попасти на ос...
Територію будови, яка відбувається на острові, який, до речі, належить сестрі.
на острів. Перед Скляним наліво повертаємо. Ось поворот. Так, пробуємо сюди повертати.
Ну, сліди. Сліди від великих коліс тут є, я бачу.
А, да, он дійсно є. Давай, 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 поїхали, по дорозі їдемо нормально. Це ми приїхали через той в'їзд, котрий, через який їздить велика техніка для будівництва будинку для Сергія Володимировича Льовочкіна та його е, сестри, пані Юлії. Ось, то ми зараз запитаємося, чи, можливо, хтось з будівників бачив вже керівника, хазяїна, скажімо так, будівництва. Доброго дня, виходьте до нас, чого ви там заховалися? Ну, виходьте сюди. Ну, поспілкуємося, де підете собі працювати. Тільки що ми заглянули через той парканчик. Там звичайне озеро, його забудовують. Напевно, що там був той острів. І чхати і старій було владі, і чхати новій владі. Ось це відбувається прямо під носом нашого президента. Ну, тобто до президента звідси рукою подати. Тому Петро Порошенко не може не знати про це, що тут відбувається безлад. І, ну, просто ось вам серед звичайної дороги, котра вела, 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 бах, такий паркан. Що з цим робити, ну, просто не розуміємо. Ось, тому це так, можливо, Петро Олексійович побачить, десь сходить до в гості до своїх сусідів і подивиться, яким безладом вони займаються взагалі. Ну, чи...
Ми побачили, яким інтенсивним темпом іде будівництво на території острова Сергія Володимировича Льовочкіна. Ну, на цьому ми не зупиняємося.
Хай Льовочкін пам'ятає, що набагато краще без парканів запускати, ну, бо так, бо так ми можемо лише здогадуватися, чи його власність це, чи це він вже захватив, чи що.
Ми все рівно завжди побачимо.
Ну, жодних тобі коментарів за п'ять подорожей тому. Добре, поїдемо далі, нехай будується.